Вітаю, малята! А як ви вважаєте, що це за пташка сидить на гілочці? Друзі, я впевнена, що всі ви впізнали маленьку синичку, але чомусь вона сьогодні сумна. Що сталося, синичко?
Сьогодні на сніданок я склювала останні ягідки калини, а до весни ще так далеко. Що я буду їсти?
Тобі нема чого хвилюватися, синичко. Ти тільки но поглянь, які гарні годівнички зробили малята разом із батьками, і кожного дня вони насипають туди смаколики для птахів. До речі, друзі, а чи знаєте ви, чим люблять ласувати птахи? Зараз ми це перевіримо. Давайте пограємо у гру. Я буду вам демонструвати зображення різноманітної їжі. І якщо птахи люблять цим ласувати, то робіть ось так. Ну, а якщо ні, тоді ось так. Починаємо. Так, птахи дуже люблять соняшникове насіння. Яблучка, звісно, корисні, але в годівнички ми їх не кладемо. І капустку птахи не їдять. А ось різноманітні зернятка вони дуже полюбляють. Молодці, друзі, добре впорались. Ну що, синичко, покращився твій настрій?
Так, дуже.
А щоб зробити твій настрій ще кращим, ми з малятами зробимо з паперу твоє зображення. Друзі, перед початком роботи попросіть дорослих вирізати вам з кольорового паперу чотири сердечка, одне жовте і три чорних, як у мене. А тепер ножицями розріжемо усі наші сердечка навпіл. Працюйте дуже обережно та акуратно під наглядом дорослих. Тепер візьмемо одну половинку жовтого сердечка, змастимо її клеєм та розташуємо у центрі нашого білого аркушу. Не забувайте використовувати серветку. З однієї половинки чорного сердечка зробимо голівку з дзьобиком, з іншої частинки крильце. Тепер хвостик та лапки.
Білою фарбою намалюємо око та щічку, а фломастером гілочку, на якій сидить синичка. Ось така пташка вийшла у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму у повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!